Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нарешті випуск ФУТ драфта. Сьогодні будемо грати за тоців, будемо збирати тоци, будемо старатися їх зібрати. Я думаю, зараз самий час, тому що їх вже багато в грі є. І дуже різних, і номінантів, і бла-бла-бла, і плюсів там, і мінусів, і, коротше, всякої такої шляпи додали дуже-дуже багато. Ну, і спорт, що тут ще скажеш. Тому зараз будемо збирати одинадцять гравців TOTS. Взагалі всіх-всіх-всіх, що є. Сподіваюсь, що випаде якесь таке дуже мощне, прям таке класна карточка. І щось я дуже багато балакаю. Давайте вже дивитися, що я зібрав, куди я дійшов, ну і весь ігровий процес і так далі. Друзі, звісно, хотів би вас попросити дуже сильно підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мій Telegram канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар. І, звісно ж, бажаю вам приємного апетиту, якщо ви їсте, і приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, друзі, перша просто спроба за драфт, токен драфт. І що ми візьмемо за схему таку? Ну, давайте чотири п'ять один, атакуюча. Ну, я думаю, зараз першої спроби це вийде зібрати. А як так? А що таке? А що, типа, тут це не падають? Чи, ну, їх там вже до сраки? А ні, падають, да? Пулішич, дивіться, перший TOTS серії А випав. Але як, як зібрати одинадцять? Один то є, а... О, Тайсон. Сюди його. А я нічого не розумію, як так? Один TOTS тільки. Там же їх... То це ж я за що й кажу, що їх там багато. Повинен о, о, на кожній позиції випадати мінімум один TOTS. Ну, от так, от так як зараз. Весь захист з тоців, да? Ну. Дивіться, дивіться, як круто. Весь захист з тоців. Ну, блін. І голкіпер також. Ні, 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 ні. Ось цей хлопчик тут буде. О, він і ЛМ може зіграти. Да, іди ж ти сюди. Два гравці нам було потрібно, щоб піти грати. А так ми зібрали дев'ять тоців. Ну, взагалі, в, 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 в общем, TOTS плюс, той, TOTS еволюції, TOTS моменти і, і, коротше, і так далі. Так, ну що ж, друга. Друга спроба. Ну, друга по... О, чотири три три атакуюча. Сюди її. Е, класно. Ну, два, два є. Ну, Марта хай буде. Подивимося. Ну, без голкіпера Тотса, о, Доннарумма, нормально, іди ж ти сюди. Кроме цього, ще ж потрібно до хіра. Ну дивіться, ну йо-майо. Та до хіра, до хіра ще гравців потрібно. І дивіться, вони не падають. Ви що, вообще, ну, алло. Але наш рекорд дев'ять таки залишиться, напевно, да? Ну, да. Третя спроба. Ну, оця, оця схема повинна зараз зарішати. О, просто заруїнили такі два піки, нападника і фланг. Ну, це... О, Савіо. Нормально, ще Довбика потрібно там на страйкера, і все буде чітко просто. Чотири.
Можна зараз п'ять і шість. О, боже. Падає тільки таке, що я не розумію, як ним грати там буде. Ну, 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 стати, да, стати я не спорю, там намальовано таке, що я просто в шоці. Але як за них буде грати? Як вони будуть там двигатись, чи вони будуть дерев'яні, чи, ну, чи які вони взагалі там будуть. Сім, сім тоців. Та це срака, це, це не повага. Ще, ще одна спроба за драфт токен. чотири три три, знову ж. Але дивіться, скільки випадає гравців, яких є, блін, ці тоци просто. Дякую, перший. Але який він... Та їх же до чорта, до, ну реально, ну хоч жопу їж. А дивіться, зато тут випадає відразу її чотири тоца в стартовому складі. Тут потрібно ганяти, оце так підбір голкіперів у нас просто шикарний. О, о, Фрімпонг. Добра картка випала, слухайте. Перша, напевно, сама така крута картка з тоців. Давайте, давайте, ну падайте, ну ваш... О, Коман, теж можна сюди. Так, потихеньку назбираємо, да? Ні, напевно. Ой, яку срань дають нам, ну ви з нас знущаєтесь просто. Чотири гравці залишається і чотири піка. О, Роберто Фірміно, дякую. Дев'ять гравців ми саме більше збирали, напевно, ми це і не переплюнемо. Знову ж таки, вісім гравців. Зараз, я думаю, буде ще одна спроба зібрати одинадцять, а потім буде вже по класиці там вісім, дев'ять, десять, там, ну, ви зрозуміли, ну не менше восьми, щоб було. Yes, yes, токен драфту, слухайте. О, так, остання спроба зібрати одинадцять гравців тоців. Ну, давайте попробуємо в три захисника. Будемо бачити, що цього вийде, бо нам поки що взагалі. О, дорогенький, а ти в прольоті, да-да-да. Довбика зараз спіймати. У-у-у. Ну, але є банза. Але один, що, що з цього одного, якщо ще потрібно десять? О, Пеллегріні, два. Слухайте, ну два тоца за одинадцять піків — це несерйозно. Це, це взагалі провал. О, три тоца, а їх ще надо. О, це потрібно, щоб в кожному пікові падав тоц зараз. Ладно, п'ять є. Ді Марія, Беллінгем сім. сім тоців, оце вже, оце вже цікаво. Але, але, потрібно чотири, чотири тоца, чотири з чотирьох. сім, Хаві Сімонс, Рафінья. Блін, потрібно було Рафінью брати, йо-майо. Добре, ну зараз потрібні тільки тоци. Тільки тоци. Так, два піка і два тоца. дев'ять є, повторили рекорд, ну ви, ви гандони. Ви просто, ну ви, ви покидьки. Дивіться, які два останніх піка нам впихають. Ну це, це просто дуб. Ну що ж, друзі, пішли, уже можна вісім гравців брати. чотири три три, звичайно. Ну давайте, порадуй нас. Ти радуєш, звісно, Джеко. Ну нам потрібно сто відсотків, щоб було за кого забивати. І за... І Мудрик. Ну, Мудрик трішки не той, ну ладно. А Сакан, Сакан не міг трішечки, трішечки другим випасти, а? Ну, так само і цей. Це Шапаренко можна вже рахувати, що це я спіймав десять тоців. Пеллегріні, добрий день, другий є. Ну, знаєте, коли вісім уже, тобі якось то полегше. А тут, дивіться, насипало все, що тільки можна. Три. Весь лівий фланг закрили. Лусіо. Оце це нормально. Це той гравець, якого можна було б залишити в центрі поля. Карвахаль, ну давай. Карвахаль, раз, два, три, чотири, п'ять. Друзі, друзі, вже п'ять, п'ять тоців. Можливо, зараз ще й одинадцять як жахнем, так взагалі буде бомба. Потрібно ж за когось забивати, там не тільки ж буде цей. сім. Якщо я не помиляюсь, то дев'ять гравців вже є. Є страйкер, є десятий, десь десять. десять тоців, одинадцятий буде тільки голкіпер уже. І так, друзі, нарешті ми зібрали все ж таки десять тоців. Зараз трошки їх похімічити і будемо грати. Так, друзі, наш перший суперник Celtic Football Club. Дуже цікаво, гарний стадіон. Доннарумма також на воротах, Ван Дайк, Шлоттербек. Ну дивіться, чому, чому мені, чому Ді Марія, чому мені Салах не випав? Ну добре, будемо грати тим, хто у нас є. Я дуже сподіваюся, що зараз буде пройдена перша стадія. І туди його, добре. Сюди. Це хто забив взагалі? Ну, нам типа не важливо, тому що в нас на цих Пелегріні забив, молодець. У нас тільки на воротах стоїть той гравець, який не має права забивати. Так, спокійно, спокійно, Доннарумма, молодець. Ти, ти дуже такий довгий, ти високий. Ну, у нас, у нас жіночок дуже багато. Оце сюди. От тобі Нкуку, от тобі нуль два, добрий день, оце вам і тоце. Та ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну куди, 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 куди. Пелегріні три нуль. Вірніше нуль три. Фух, ну нуль три це вже спокійніше буде, слухайте. чотири, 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 нуль чотири. Добре. Можливо, вийдеш, а? І тут п'ятий. П'ятий. П'ятірочка. Під кінець тайму нуль п'ять. І Вертонген забив, йо-моє, оце так да. Після такого потрібно точно виходити. Але ні, суперник, напевно, буде грати. Блін, я, я завжди думаю, коли такі паузи, то вони просто віддають джойстик комусь іншому, і той зараз просто вийде і буде рвати. І тут, і тут сюди його. нуль шість. Добре, добре, дуже добре. Знов Вертонген. Ніхера собі чувак валить, слухайте. О, можливо, зараз заб'є. А, він хоче фінесом, да? Ну ладно, бий, бий.
<laughs> нуль сім взагалі, ну, ну. Ну, після такого голу потрібно виходити вже. А, ти будеш виходити якраз в кінці матча? Оце прикол. В самому кінці матчу вийти. Ну ти... <laughs> Боже. Що за суперники такі? Я не розумію. Але слухайте, таким складом пройти першу ск-, це стадію, це взагалі бомба. Ще б другу пройти якось. Але завдання мінімум ми вже виконали. Що буде в наступного суперника в складі? Ареоля, Лусіо, Вайт, Беллінгем. То, ну, нормально, нормальна така атака в нього. Рауль, Пушкаш, Кройф. Куди ти пробіг? Ну, ну, б***ь. О, боже! Туди його, туди його, нуль один, нуль один, поїхали! Було чисто. Ай. Але, блін, відчуваю, відчуваю, що можемо виграти. Ай-яй-яй-яй. Ух, і попав же. Це Кройф, це, це взагалі, це що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ще й пушка ж летить. Ой-ой-ой. Добре, Доннарумма, дякую. Фу, її. Твою душу, цей Нкунку ніхера не попадає. Ну, ну, ну. Твою душу, ну як вони не попадають? Це що, ще й пенальті буде? Це прикол. Твою душу я ще й думав, ну, ну. Прям зліва сюди. Один-два. Ми ще в грі. Дуже добре, дуже добре. Фу, якісь заміни хочеш зробити? Ну давай. Ми то не можемо робити заміни, правда? Правда. У нас нема просто кому виходити. Сюди, сюди його, сюди його, один-три, хе. Ух, який м'яч. Який просто в дотик, дивіться, дивіться. Отак, от, отак, от, чпуньк. Сюди його. У, краса. Ух, є. Друзі, проходимо в наступну стадію. Друзі, а наступна стадія — це вже буде полуфінал. Друзі ж, хочу знову таки нагадати, якою командою ми вийшли в полуфінал. Нема ні одного такого прям гравця, я б сказав би, ну, Діаш там, ладно, ну, але з такого метового, як то кажуть, ну, не бачу я. І все рівно ми в полуфіналі драфту. Так, друзі, подивимося, хто буде грати проти нас в полуфіналі. Що за центр захисту, я взагалі не розумію. Нам робити нема що в полуфіналі. О, Доннарумма, ніхера собі, це мало бути вже два нуль і все. Так, так, один один, один один, ми ще будемо боротися. Слухайте, ми ще будемо боротися за цей, за вихід в фінал. Ух ти, їбать. А може вже і поборолись.
Це, блядь, срака, це так пролазить, блядь. Фу, оце йому нападали. То, то це дуже добре. Тупий, тупий пас. Тупий виніс. один три. Ще в грі, ще в грі, друзі. три два. Блін, з таким суперником я б хотів би грати десь в цьому. Десь краще в цих, як їх, дивізіонах, там, я не знаю, там таке от. Але не в драфті. Це просто шляпа. Але, друзі, ну, блін, в полуфіналі програємо, але що дадуть нам за нагороди? Які можуть бути нагороди тут нормальні? Ну, друзі, ці всі паки чекають свого часу, скоро цей час настане, не переживайте. Друзі, ось такий вийшов ФУТ ДРАФТ, зовсім трішечки нам не вистачило, щоб дійти все-таки до фіналу, все-таки такий душніла нам потрапив. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште коментар свій. А я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, бережіть себе. Скоро побачимось.